Фотовиставка «Любов неповносправною не буває» розпочалася у Івано-Франківську. Вона експонується у рамках акції «Карітасу» «Майбутнє доброї справи у твоїх руках». Понад 30 портретних світлин зафіксували фрагменти життя молоді із особливими потребами. Це, зокрема, дозвілля, відпочинок у літніх таборах та праця у виробничих майстернях. Усі юнаки та дівчата – вихованці Центру дозвілля та соціальної адаптації.
На фотографіях ви бачите їхні емоції, ви бачите їх справжніми. Фотографія є такою, що не може приховати людину, вона завжди показує її суть. І тут ми можемо побачити суть веселих людей, які прагнуть жити, які вміють жити, які набагато інколи більше цінують це життя, ніж ми з вами.
Таким фоторепортажем організатори намагаються привернути увагу громадськості до проблем юних інвалідів, а також спростувати деякі стереотипи щодо людей із особливими потребами.
Ми прагнемо зняти певні соціальні стереотипи про те, що неповносправність – це є певна вада, це є певний вирок. І прагнемо, щоб суспільство сприймало таких людей досить нормально.
Експозицію «Любов неповносправною не буває» благословив митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин. На переконання архієпископа, проблема неповносправних дітей досить актуальна. Чимало батьків відмовляються від них. Відтак соціальна допомога їм неабияк потрібна.
Коли ми є всі разом, це є легше, ми одні одних розуміємо, ми одні одним допомагаємо, і ми бачимо, що це є дуже гарно, і я думаю, що це є Божа річ, тим більше допомогти тим, хто потребує тої допомоги насамперед найбільше.
Висвітлювати проблеми молоді з особливими потребами волонтери Карітасу обіцяють і надалі, адже, на їхню думку, соціальна відповідальність за таких дітей лежить не лише на благодійних організаціях, але й на громаді загалом. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.